Вперше спробувала приготувати еклери, в мене все вийшло, тому ділюсь з вами рецептом. Нам знадобиться стакан води, масло, трішки солі, щепотка, і ставимо все це на вогонь, доводимо до кипіння і в гарячу воду додаємо муку просіяну. Дуже добре, швидко перемішуємо, тісто повинно відходити ось таким чином від кастрюльки. Ще пару хвилин проварюємо і перекладаємо в миску, охолоджуємо трошки і додаємо по яйцю. Це важливо, треба вбивати по одному яйцю, нам знадобиться їх десь 3-4, і добре-добре вимішувати тісто. Ось не додавайте сразу всі. Потім відправляю в духовку ось таким чином на 180 градусів, приблизно я випікала 35-40 хвилин. І зробимо начинку. Я робила зі згущеним молоком і попередньо збила його з вершковим маслом. Так смачніше і не таке солодке воно буде. І потім ось таким чином начинала наші еклери. Правда, треба було ще меншу таку іголочку. В мене вона досить широка, тому трошки витікала начинка, але це дуже-дуже смачно.